Збірна Росії, готуючись до чемпіонату Європи, провела вдалу серію товариських матчів. Результати спарингів можете глянути в таблиці. Отже, матч Греція-Росія, нічия один один, Данія-Росія, впевнена перемога нуль два, Росія-Уругвай, нічия один один. У матчі Литва-Росія так і ніхто не відкрив рахунок нуль нуль. І що саме неймовірне, Італія-Росія, безперечна перемога росіян з рахунком нуль три. Нічия або перемога над командами такого рівня, як Уругвай чи Італія, не може не вселити оптимізм в серця футболістів. Як стверджував головний тренер збірної Росії Дік Адвокат, команда, яка не програє чотирнадцять матчів поспіль, має право вважатися темною конячкою турніру. До початку ЄВРО більшість експертів вважали саме господарів турніру фаворитами групи А, адже футболісти грають на батьківщині, де чисельна перевага в підтримці. Крім того, чудовий склад збірної, частина гравців якої представляли Дортмундську Борусію в чемпіонаті Германії, де посіли першу сходинку. Проте після стартового туру все склалося не настільки однозначно. Польська команда не змогла обіграти греків, а росіяни буквально винесли чехів. Тому збірна Росії приїхала до Варшави лише за перемогою. Давайте дізнаємось, які ставки і кого підтримують наші хмельничани, сусіда зі сходу збірну Росії чи, можливо, представника Західної Європи збірну Польщі.
Я е, за Польщу.
За Росію. <laughs> За Росію, да, да, да.
Я підтримував збірну Польщі. Чому? Тому що вони ближче до нас.
А перемоги росіянам так і не вдалося здобути. Справедлива нічия в цьому матчі другого туру групи А відклала вирішення питання про учасників плей-офф на останній ігровий день. М'яч у ворота полякам відправив Алан Дзагоєв, але господарі зуміли перейняти ініціативу та забити такий потрібний їм м'яч. Давайте подивимось на турнірну таблицю групи А. Фаворитом турнірної таблиці залишаються росіяни зі своїми чотирма очками. Другими йдуть збірна Чехії, яка набрала три очки. Третіми стають поляки, які набрали два очки, та останню сходинку посіла збірна Греції.